Врятуйте Случ і Хомору. Жителі Житомирської, Рівненської і Хмельницької областей пікетували Кабінет міністрів з вимогою врятувати ці малі річки від екологічної катастрофи. Вже другий рік поспіль у воду туди потрапляють промислові викиди, які вбивають все живе. Забруднювач, твердять активісти, це Понінківська картонно-паперова фабрика. Люди кілька разів звертались до прокуратури і поліції. Підприємство штрафували на незначні суми, і воно працювало далі. Тепер закликають законодавчо посилити відповідальність до подібних забруднювачів, бо погрожують блокувати роботу фабрики, перекривши до неї всі під'їзди.
Ми сьогодні маємо просто геоекологічну ситуацію такого планетарного масштабу. І ми сьогодні приїхали в такий спосіб привернути увагу. У нас перший удар приймає селище Першотравенськ, куди втікає Хомора, і де стоїть такий сморід, що люди не можуть відкривати ні вікна, ні двері, нічого.